І так, я всіх вітаю. Сьогодні у нас в ремонті ось такі F P V окуляри від SkyZone. Ось топова моделька. І їх спалили. Підключили живлення від більшої напруги, ніж треба. І якось так. Дуже прикро. Вони десь задимілись і треба розібратись, чи можна буде їх відремонтувати. Ось довго не міг розібратись, як їх розібрати. Така тавтологія. Ось це у нас відщолкується легко. Тут ще ось ці заглушки тут стояли, але вони легко знімаються, тут просто на защолках. Нічого виламувати, викручувати не треба. Ось такі невеличкі заглушки з маленькими виступами. Ось, неважко знімається. А далі ось ніяк. Ось тут у нас теж йдуть защолки, тут же потужніші, але воно ну, ніяк не йде. Я так багато пробував. А потім ось там є ось така штука, називається гвинти. Я думав, що то роз'єми. Не звертав увагу. Ось один і ось он другий. Видно, там маленький гвинтик. Так, туди я вставляю так. Карту пам'яті бажано витягти, але я спробую обережненько. Так, роблю це однією рукою, тому може, може буду пририватися, якщо мені буде незручно. Так, один є у нас гвинтик, і далі другий. Щик. Щось я багато передивився, ніде не знайшов, як вони розбираються. А виявляється, все так легко. Так, і, ну, думаю, зараз я не зможу однією рукою, тому я думаю, думаю, що треба буде мені взяти підставку. Ну, ось воно вже роздвигається. Принаймні. Так, зараз я піду підставку для смартфону візьму і потім продовжу. Так, продовжуємо. Защолки у нас ідуть сюди і натискаємо на цю частину, і ось можна витягти. Обережно, тут йдуть шлейфи та дроти. Тому нічого різко не тягніть, все потихенечку. Так, ось тут я вже знімав наліпку. Так.
бо вона нам трошки заважає. Так, от нікуди не поспішаємо. Так, ось тут. І щось у нас ось тут. Це треба відщолкнути. Так, тут є. І тут у нас шлейф. Все робимо дуже обережно. Так, ну, наче все. Тут ми розібрали. Будемо далі дивитись плату. Ну, трохи розібрався я по платам, замінив транзистор по входу. Потім ось там конденсатор був не припаяний. Але не знаю, чи якось впливало то чи ні. Потім розбирав тут, дивився, може тут щось згоріло під екраном. Високочастотна схема, але наче б все ціле. Ось пластина ще йде. І що вони тут наносили термопасту, вона не всюди контактувала. Ну, зараз нанесу ем ікс чотири свіженьку. Так, ну якось так. І ще тут десь я конденсатор перепаював. Бляха, погано, погано видно, треба лінзу брати. Ну, коротше, зараз це зберу. А, ще прикол був в цьому шлейфі. Де там він? Під ним був, мені здається, компаунд. І він затік у роз'єм. А може і, ну так, скоріш за все, затекло. І ось шматок залишився там у роз'ємі. Тому треба або аналогічний шлейф, або перепаювати ось цю гребенку з якогось донора. Донори в мене є, але не знаю, чи воно підійде сюди. Треба перевіряти. Ось така штука. Так, поміняли шлейф разом із платою. Ось його рідна плата. Там поламаний шлейф. І зараз будемо збирати докупи. Так, дивіться. Окуляри повністю відремонтували. Заживив їх від акуму шуруповерту п'ять ес двадцять один вольтом. І ось так це виглядає.
Все, окуляри працюють на дрончику. Ось так зараз. Але довелося повністю замовляти ось цю шляпу. Повністю плату з шлейфом, новими конекторами, бо хотіли замінити один конектор, а ніфіга, його ніде нема, він нестандартний. На iPhone тринадцять такий самий, ну, по розпіновці, але він на чверть коротший. Цей такий довгий, його взагалі ніде не могли знайти. Тому довелося ось так вирішувати це питання. І, до речі, коли замовили, шлейф прийшов коротший. І конектор розположений трохи в іншому місці. Ось так. Але все працює, і це головне. А плата десь ще потрібна буде в нагоді, конектор також. Тому нічого страшного. Ще буде, будемо використовувати як донора. Так, все, дрончик працює, треба вирубати, тому що тут перегріється ще V T X у нас. Так, все готово. Так. Ну, якось так. Окуляри теж вимикаємо. І дивіться, що в нас ще потрапило в ремонт. Після уламку ось такий тепловізор. Лінзи тупо нема, фокусування не працює. Але, як виявилось, спочатку сказали, що він повністю не працюючий, але неправильно вставляли акумулятор, а він врубається. Матриця теж не пошкоджена. І ось що залишилось від лінзи. Це тупо по краям, що в нього було. Ось одне питання, де взяти нову цю лінзу із галію. Це буде велика проблема, але нічого. Будемо справлятися. На цьому в мене, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Бажаю вдалих ремонтів і сподіваюся, що комусь допоміг. Якось так. Всім бувайте!